Ну і розберемо останнє завдання про ізомери. Я так думаю, що воно із усіх тих, які ми сьогодні розбирали, воно буде найскладніше. І так, нам потрібно вказати число структурних ізомерів, що відповідає формулі С4H8. Чому я сказала найскладніше? Тому що вам самим потрібно продумати і написати ізомери, а в бланку відповіді або там певне число там на комп'ютері вказати тільки їхню кількість. Тому, ребятки, як ми маємо думати? З самого початку ми маємо вирішити, що загальна формула ось цієї речовини С4H8 буде ось така. І пригадати, що ось таку загальну формулу мають речовини алкени. Алкени – це речовини, в яких між карбонами один раз буде зустрічатися один подвійний зв'язочок. Відповідно, я можу написати речовину з таким складом ось таким чином. Тобто подвійний зв'язочок поставити після першого карбону. Якщо я допишу гідроген, воно буде виглядати ось таким чином. І називається така речовина бут-1Н, тому що подвійний зв'язочок після першого карбону. Я можу написати цю речовину ось так. Тобто подвійний зв'язочок у мене буде просто в іншому місці. З гідрогенами це буде виглядати ось так, а назва буде, відповідно, бут-2Н. Ну і ще я можу трішки погратися карбонами і якось карбони розмістити в іншій послідовності. У мене буде ізомерія карбонового ланцюжка. Виглядати це буде ось таким чином. І якщо я допишу гідрогени, ну, з гідрогенами це буде ось так. Відповідно, називається ця речовина буде 2-метил-проп-1Н. І нібито виходить, що у нас буде тут три ізомера. Але, ребят, ви знаєте, ну, так як я, ну, я ще скажу позорний факт своєї, ну, не позорний факт своєї біографії, я готую дітей до здачі іспитів, готувала ще до того, як було НМТ, і навіть до того, як було ЗНО. І я хочу сказати, що ось це було питаннячко, я не пам'ятаю, воно було там в 2013 чи 2014 році, так от ось тоді, ось це питаннячко, воно наробило дуже багато галасу. Чому? Тому що частина дітей сказала, що в цій речовині буде три ізомера, і в комп'ютері було вбито як правильна відповідь, відповідь 3. Але інша частина дітей, які були трошки більш прошарені, вони пригадали, що є іще міжкласова ізомерія. І з такою самою загальною формулою можуть бути речовини циклоалкани. І ці діти написали ось таку речовину і ось таку речовину. З гідрогенами це буде виглядати ось таким чином, і назви цих речовин будуть знову ж таки зовсім інші – циклобутан і метилциклопропан. І ось та частинка, вони сказали, так ні, ми ж теж праві, в цій речовині може бути 5 можливих ізомерів. Так от, за моєї пам'яті, це був єдиний випадок тоді, коли ті люди, які перевіряли це НМТ, вони сказали, хорошо, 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 хай буде по-вашому, ми будемо вважати правильною відповідь і відповідь Г, І відповідь Б. Тому, ребятки, такий випадок також був, але на моїй пам'яті таке було тільки один раз. Тоді, коли ті, хто здає, вони вибороли своє право на альтернативну відповідь.